Подивіться, це книжка Біллі Бак і дракон Леготун. Це частина четверта Біллі Бака. Ось, отут є дві якось частини. Ось перша частина. І тут у змісті ще показана, ось бачите, друга. Ну, подивіться, ось тут розказується про життя Скрього тата. Скрього тата, Скрього доню, Скрього маму і Скрього діда. І тут ще написано, що а ось що Кунігунда Лиходійка тоді ще не знала. Нещодавно у Скрього мами народилася друга дитинка. Його звати насправді Кімот, який в першій частині вони зустріли, але вони не знали. Вона зачепила квітучий ліс і посадила їх у підземелля. Тоді вони там вже скрикочуть. А ось тут вони в третій частині на Дикому півдні знайшли Кімота дідуся, і він показав їм карту, як вони можуть визволити усіх. А тут показано жабоплюїв, які плюють жаб. Це селище бумканів. А тут ще зображено дракон Леготун. Так. Ось. Вони в третій частині ще це лужа, це білий кіт, а це Кімот. Вони ще стрибали білому в частині третій, тому вони білі стали. Це ніяк дуже не хочеться ставати білими ось цими, як вони тут зображені. Тому вони почитали на підписку в частині третій, що треба вирвати драконячий зуб в дракона Леолеандра з туманної скелі і стане знову, або в її дитинки Агатки. Агата. Ну, Агата. Тут вони виривають якраз зуби, але знаєте що? В цьому розділі, останньому в частині першій, тут ще є друга частина. То вони вирвали в Агатки зуби, і вона їх почала їсти. Тому що дракон Леготун зрозумів, що вони його обманюють, і засміявся, бо це дракон Леготун. Він злився, а тепер сміявся.
І це ж поразка дракона Леготуна, тому вони його перемогли. А тепер частину другу. Ось. В цій школі шермовити шимпанзе Лужа в цій частині не захотілося. І це був її улюблений колір. А Кімот в школі шермовитих шимпанзе. Кімот став новим учителем на 2 роки, бо учитель, який був, замучив. Замучив. Вони його замучили, шимпанзе. А тут вони розгадували загадку в пустелі мами тата Морган. Вони заплющили очі, і мама, тато і дитинка Морган, павуки, їх не бачили. Якщо вони пройшли, то тут написана написка. Повз монстрів цих ніхто пройти не зміг. Якщо ти це читаєш, то ти їх переміг. Так. Ось тут ще зображено пилососа, якого звати Едгар Вередун. А це галерна розеткова троянд, якими він заряджається. Едгар Вередун, пилосос, як мітла сучасної відьми Сунігу. Ось. Я вам покажу. Бо я не пам'ятаю. Ось. Кунігунда лиходійка. Уже? Так. Вони тут зображено. Що не було? Їх сосафиси. А тут коти лапідряб. Вони полетіли за всіма. І їх доставили до замку, там, де вони побачили підземелля і жаб, які перетворила Кунігунда лиходійка. Ось. А тут вони домовилися з нею, що буде фестиваль краси. І вона їх перехитрила, бо вона чомусь знала. Але тепер все завжди закінчується добре. Тепер вони всі міцно обіймалися, але дідуся Скіротаки не було, тому що він залишився там. А Лужа потім захотіла стати знову рожевою і проковтнула драконячий зуб. А тепер Едгар Вередун в оцій Заплющені прерії. Він пилососить, бо йому там мало в Відьминій долині. І тут в них ще був паті острів. І вони забрали в них чарівну паличку, і тепер посипалася пошта. Ось тут ви можете розглянути карту. Ось. Море монстрів, пустелі мами тата Морган. Море монстрів було в другій частині. Ось це відмінна рівнина. А тут вже зображено іншу карту, яку вони походили в третій частині. Ось родина Кімода була тут жила. Тому бувайте, все. Знайте цю книжку, купляйте, вона прикольна.